Кропивничанка Ніна Савенко прийшла на ярмарок скупитися перед Великоднем.
Купила кролика і купила буженіну м'ясну.
А яка ціна влаштувала вас?
Дуже влаштувала і просто на диво низька. 166 кролик і 169, по-моєму, буженіна.
Порівнює, торік перед Великоднем на м'ясні продукти витратила до 400 гривень.
Ціни нижчі. На м'ясні продукти це однозначно. Готові, я маю в виду, не м'ясо сире, а готові продукти.
Кропивничанка Віра Рапова вибирає овочі.
Дуже дорогі і огірки, і помидори, і капуста. У прошлому році було набагато дешевше. Десь процентів на 20, на 25 подорожчало все. І ці листя салату, і рукола, все-все подорожало. Зате яйця в цьому році дуже дешеві і дуже багато. Я навіть по 8 брала на оптовому ринку.
Переселенка з Харкова Ніна Купріна у Кропивницькому живе тиждень.
Довго держалась в Харкові, поки у мене вікна не вилітати не почали. Тоді я теж побігла тікати, куди глаза.
Прийшла на ярмарок купити паски.
Паски були дешевше. Я любитель пасок, всегда поправляюсь на Пасху, багато покупаю. Даже 15 були маленькі, 25, ну, по 60 я не брала точно, таких цен не було. А тут я вже знайшла, он за 55, така, що мені підходить.
Тут випічку на ярмарку продає місцеве кафе.
Пасочка традиційна, вагою 550 грам, коштує 60 гривень.
Ціна на паску від хлібозаводу – 84 гривні. Торік така паска коштувала на 6 гривень дешевше, каже продавчиня.
Тут півкіло, вона йде з цукатами, з ізюмом, з всякими смаколиками. Так як з прошлим роком трошки збільшилась ціна на енергоносії, тому трошки змінилася ціна і на нашу продукцію.
Фермерське господарство зі Знам'янки продає твердий і кисломолочний сир, бринзу, масло.
Підняли 3-4 гривни, да, в нас. Великих цін не ставлять.
Через війну в Україні цьогоріч менші обсяги експорту продовольчих товарів. Через це ціни на продукти великоднього кошику порівняно з минулим роком не змінились, пояснює начальниця міського управління торгівлі.
У нас трошки є перенасиченість цими товарами, тому і ціна значно нижча, попит нижчий. Ринок регулює ці відносини.
Порівнює ціни на продукти великоднього кошику доктор економічних наук Володимир Зайченко.
Складається з таких продуктів, як яйце, ковбаса, балик, сир та паска. Ми можемо сказати, що ціни в порівнянні з 2021 роком залишилися майже ідентичними. Чому? Якщо в тому році яйця коштували в середньому 30 гривень, то в цьому році від 10 до 20 гривень. Ковбаса за кільце вагою 500 грам приблизно буде коштувати від 80 до 100 гривень. Пасха, в залежності також від розміру, від 40 до 80 гривень. В тому році пасха також коштувала десь в цьому об'ємі навіть до 100 гривень. Кусочок сиру грам 300-400 обійдеться 60-70 гривень, тому що В нашому регіоні в більшості представлений місцевий товаровиробник.
Пояснює, на доставку товарів у Кропивницький місцеві виробники витрачають менше грошей, ніж на перевезення з сусідніх областей та Києва. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.